I'm not gonna do Ще не тві побігну, до грома бояться. Господь гори, не сходь полю місто, є ж основали сиділ, положилися, си, Боже, не прийду, одні ж обратяться покрити землю. О, селай сушників дебрі, <серіді> по гор пройдуть води. На бояється, звірісельний, зі я ж донари в жажду свою. А так ти це небесний приветаю ту средні каміння до дядвала. Набояй, город при висбранні своїх, отклада діл твої насидиться земля. Рози байтром сходом, злах на чоловік. А сало на целимі хліб серце чоловіка вкріпи. Насидіться невольне кедри, алеванці жина садил, там оптеця возніздяться. Сіроді вожилище предводити в стоїть іми, гори високи, лимками прибіжище за яце. Сотворили слону времена, сонце позна запад свого. Воложилося мої без нож, не же проти все звірі добра, внікаючи восхитити, взискати од бапи, що собі. Ось є сонце собравшися, і в горох своїх лягу. І сиди, чоловік на діло своє, і на діла не своє довачора. Я колочи, все діла твої, Господи, вся примоди, сотворил сотворили Си, сповниться земля, твари Твоїя, Сія, море, вели пространно є та маліжені слава. одне, мали, Ісу, великими, там у кораблі приплавають. Свій Сей, си создали сирога, десяєм, си всяк тебе чай, де пойщемо благоврем'я. А Тебе в соберу, роду, твержу тобі руку всяческа, і сповниться благослови. М'уться, отим, що духи щезнити вперсує, Господь, що духа твої сузиту, це воно више лице землі. Буде слава Господня, бо віки возвеселиться, Господь, ділять своїх. ризирай на землю тури трясися, Прикасайся, зарами не м'яце, Господи, Господи, в животі моє, по його моєму донде Та да, я, сладицему бесіда моя, живо веселюся, Господі. І щезне річниця ця землі, беззакони це, я кожен не Благослови душа моя, Господа, солнце на запад свой, положила сить мої весні. Вся премудрості сотворила си, слава Сину, Святому Духу, і нині пресною, о віки вікова. Аллилуйя, слава тобі, Божа. Аллилуйя, слава тобі Боже, Аллилуйя, слава тебе. Миром, Господу, помолімся, Господи, О свичнім мирі, і душ наших, Господу, помолімся, О мирі всього міре, благостояння святих Божих церкве і селінені всіх, у Господу помолімся, о святім храмі всем і свіри, і благоговійнім і страхом Божим, ходячих вонь, Господу помолімся, О світі селенцям архіреї, францисці, папіримцям. І у блаженнішим патріарсі нашим Святославі, і у преосвященніших митрополитіх, архієпископів і боголюбивих єпископів наших, чеснім присвітрістів в охристі діянності, у всем причті і людях, Господу помолімося, у Богу хранилим в народі нашим, Господи. о придержавших властех наших, і у всем воїнстві, о Господу помолімся, осяді сей, і всяком граді, страні і вірою, живущих в них. У Господу помолімся, о благоростворені воздуху, і забелі плодов земних і временіх мирних, Господу, помолімся, плаваючих, подешествуючих, недугуючих, страждащих, пліненних, і о спасенні їх, у Господу, помолімся. Ой, збавитися нам от цаки, скорби, гніва і нужди, Господу, помолімося. Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоєю благодаті, Пресвятою, пречистою, преблагословенною, славною, владичицю нашу, Богородицю і Діву Марію, з усіми святими, помінувши самі себе, і друг друга, і весь живот наш, Христу Богу предадім. Яко подобає тобі всяка честь і поклонення Отцю і Сину і Святому Духу, нині пресної во віки вікові. Хто надіється на Господа, ті, як гора, сіон не похитнеться повік, хто живе в Єрусалимі, гори довкола нього. І Господь довкола народу свого від нині до віку, бо не зоставить Господь же згарішних над жеребом праведних. Аби не простягнули праведні до беззаконня рук своїх. О благодій Господи, благодій правих серцем, а тих, що схиляються до викруті, відведе Господь разом із тими, що коють беззаконня, мирна Ізраїля, коли повернув Господь полон Сьогодні. Ми стали намовом благотворені, тоді сповнилися радості, уста наші і язик наш веселости, тоді заговорили між народами. Великий Господь учинив над ними, Великий Господь учинив над нами, ми звеселилися, поверне, Господи, полон наш, як потоки на півдні, ті, хто сіяв у сльозах, порнуть у радості. Відхожі від холи плакали, несучи насіння своє, а прихожі прийдуть у радості, предносячи снопи свої. І якщо не Господь збудує дім, даремно трудилися будівничі, і якщо не Господь охоронить місто, даремно чував охоронець, даремно стоїте на світані, схоплюйтеся, що й носівши вищої сте хліб журби, коли не віздає возлюбленим своїм сон, оце спадщина від Господа, сини, нагорода плід утроби, що стріли в руці сильного. То сини вигнанців, блажен чоловік, що сповнить жадання своє в них, не осоромляться, коли говоритиме з ворогами своїми у брамі. блажені всі, що бояться Господа, що ходять путями Його, плоди трудів твоїх їстимеш. блажен єси, добре тобі буде, жінка твоя молода плодовита по сторонах дому Твого. Сини твої, мов саджанці оливні, довкола трапези Твоєї, ось так благословиться чоловік, що боїться Господа. Благослови тебе, Господі Сіону, і побачиш благо Ірусалиму посідні життя Твого, і побачиш синів твоїх синів, мирна Ізраїля, часто боролися зо мною людності моєї, нехай же скаже Ізраїль. Часто боролися зо мною од моєї, і одне перемогли мене, на хребті моєму родули грішники, продовжили беззаконня своє, Господь праведний, посікши шиї грішники, хай осоромляться відступлять назад усі ненависники сіону. Хай стануть, як трава на покрівлях, яка перші, ніж її, виплили посохла і Якої не наповнень руки свої женець і пазухи свої збираш снопів, і не скажуть перехожі, благословення Господні на вас, благословляємо вас. Іменем Господнім, славу Цю і Сину, і Святому Духу. Аллилуйя, Аллилуйя, аллелуя, слава тобі Божа. Аллой, аллойя, слава тобі Боже. Аллилуйя, аллелуя, слава тобі Боже. Поки, поки миром Господу, помолімся. <служити> Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас Боже Твоєю благодаті. Присвятою Пречистою, преблагословенний Славною, владичицю нашу, Богородицю і пресну Діву Марію, з усіми святими поминувши самі себе і друг друга, і весь живот наш. Христу Богу предаді. Яко Твоя держава, Твої сар, твої сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині Пресною, во віки віко. Амінь. О, Господи, позвав Тобі услышим, я, услышим Господи, Господи, о Господи, возвав Тобі услыши услышим, вонь мене гласомолені моєго, не да возвати не к Тобі, Услышня, Го, Господи. Хай, справиться, молитва моя, я погадила пред тобою, возіяні руку моє.

Господи, хренені уста мої, Мій двері граждані у снах моїх, не уклане серце моєго славе, я, не вшивати вини, а різні. За чоловіки є лишили беззаконні, і не суждуться все збраним. Надажі, не збрани На праведних милості, облежить Я є лише річ, надана масти глави, мої я. Я пишем лихому в благоволенях, їх пожерти река мені суді. Послиша цяла голи, моя ковосмогоша, і я котов, що землі просідишся на землі, росточе кости й при аді. Яко тобі, Господи, Господи, очі мої, на тямовах, на тими душа моя, сотремення, яці теж составишами. І от це власні лише беззаконніє. А тут море свою грішне все сам не сам зомби жи прийду. Ласом, Господа, возвав, голосом моїй, Господа помолиться. Колію, пред ним, моле, моє, печаль, мою, пред ним возвішу. Не дай, що задуть мене духу моєму, і ти все серце моя. А поти сервоним може хожда, скреща сіть, я, в мене своє возглядах. І не бізнай мене, вік, сот мене, ні, засхає душу мою. Свативі, Господи, ріг, ти все, повані мої часть, мої на землі живе. Ой, мой, моленю, мой, мой, як осмирився зіло. І спавня до нячек м'я, я покрипишеся, паче, мене. І зведися в неце душу мою, і сповідати, і мене туємо мене, що справедлице до живозда, ні. І зло мене возна. Ах, тобі, Господи, Господи, слише гласу моє, буду лише твої в наміщі, гласом малання моєго. А, щоб не говориш, Господи, Господи, хто постоїти, як у Тебе, отішеніє, пред прагним люді Христового Рождество, і вознесши ум, виплеєм, вознесемся мислі, і усмотрим діву душевними очистих. І душі родити вертепі всіх Господа і Бога нашого. Є Йосиф видів чудес величество. Мня чоловіка зріти, як младенця, младенце, порозуміваше побиваємо. от вищий Бога бити істинного. водою, що душам нашим велію ми. Не ради потерпіття, Господи, потерпі душа Моєго Слово ти упова душа моя на Господа, предпразна їм люді Христово Рождество, і умозначих вефлаєм, вознесем все моє слід, і узрим в а тебі велітаєм, отвердиться, пойдемо, діви чисти бо происходящу, Совершанцей той в Божестві чоловічестві, тим же возовем святий Боже, Отче, безначальний, святий кріпкий синево платися, святий безсмертний утічти, щельний душе, Тройце святая слава славни. О, стражу не наша зраже да уповає Ізраїль на Господа. Солиша, небо й внуше земле, се бо син і Отца приходить родитися от роковиці, ниску сумужний я, благолені вродивши його безстраха і саді гістом Святого Духа, виплиєме, готовство твердо вратає де мене, я косий бивай т'єжений, бігі, саділа всі я тварі назидається, Подая я й міру велію мило. Яко у Господа милості мною збавленієї, той збавити Ізраїля Отці його. богоносець нарицає ми достойно, єда тя, блажаних Гнатіє, яко милостиво об'ят. любомудря, горнішою являє догмати. Тогда много світло лучу восприял, єси, якоже губа води, от безни просвіщеній почарп єси, тім і стопам послід єси, зовущому Христу Богу нашому, Його же моли. Паста і просвіти та душа наша. Хваліте Господа всі язиці, похваліти, всі люди є, любов'ю любові свершенною, як да спасени реченіє, раже твою душу священніше, коло дитиця понуждає ще отче йти, то вда приснупіти слово запили єси, пшениця і создавшого, і зуби звірий. Подавай до всяко смолотися, да слово чистіший хліб, явлюся, і Богу нашому, Його же моли Спасти і просреди душі наша, утвердийся, милості на нас, істина Господня прибиває Твовік, зросп'яв Сиси Христу, священа влана. Як дабо, докновене слово, запил єси, моє речення розп'ятися і приобщитися, того страсти, зілотщуся отсюду і гнатіє, якоже сонце від востока устримився на запад, просвіщає блажене обтекл єси і царською, діяти мою краше, Христу привелся, єси. Єгоже моли, спаси і просвітити душі нашу. славицю Цю сину, Святому Духу, богоноси гнотіє, Твоєго желаємо Христа в Персим. Здово сприяли всі надійства Івана Христова, є же скончатися кров. Тім чим же чим пшениця бив безсмертного діла теля, зуби звірей, смелен бил, єси, і хліб сладок тому, явился, вигелся, єси, моли о страдальче блажене. І нині прихисної во віки віковам, Восприйми вефлеєми, Божої, митрополію, Світ бо незаходимий в тобі родитися, приходить. ангеле, одивитися на небеси, чоловіце прославити на землі, восвитвор де преславний дар принесите, пастирі що три святої пінні сладці, Господь, всякої дихання да хвалиться дітей. Примудрось прості і святия слави безсмертного, Отця Небесного, святого блаженного Ісуса Христа, пише на Запасом. Ця, видівши Сядівше світве, поємоця і сина і свята духа, достої си вовся време підбитегла си. Позводе хочемо його, то тоді же прийде, помощ моя. Помощ моя от Господа, небо і землю. Помощ моя от Господа, небо і землю. Боже, наших, і віки, амінь. Боже, Господи, милосвоє на нас, яка по фахом на Тьох. Господи, научи я правданім Твоїм. Славені се, Владыко, ко, розумив я правданням Твоїм, пословені все святи, просити мене правдані Господи, милосвоя во Тобі подобає хвала, тобі слав подобає Тобі Слава подобає Отце і Сина, і Святому Духу, нині пресної, віки вікова. І сповні мечерні молитву нашу, Господи ві. Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоєю благодаті. Вечора усього свята, мирна і безгрішна у Господа просим. Ангела мирна, вірна наставника, хранителя душі тілес наших. У Господа просим. Прощення і гріхов і прирішені наших. У Господа просим, добрих і полезних душам нашим і мира, мірове у Господа просим. Прочі времі живота нашого в мирі покаянні скончати у Господа, просим. Християнські кончини живота нашого, безболізнене, непостидне, мирне і доброго відвіда на страшнім судищі Христові просим. Пресвятую, пречистою, преблагословеною, славною владичицю нашу, Богородицю і приснудів у морів. З усіми сидимо, помінувши самі себе, і друг друга, і весь живот наш. Христу Богу предаді, Дякую, Господи, як благий чоловіку, любить Бог і сидові славу села, їм Отцю і Сину, і Святому Духу, нині присної, бо віки віку. І твоєму. глави вашого, Господові преклоніта. Буде держава Царства Твого благословена і прославлена Отця і Сина, і Святого Духа, нині і по віки віка. Амінь. Все время прибереши за спасення нашого, готовися вертепе. діва приближається, їже родити, вифлеєми земле, юдова, красу ісе й веселися. Яку з тебе, осея, Господь наш. Хоч лишити гори, холмою окресної страни, юдейські я, як поглядеть Христос, да спаси ти горе созда чоловіка, яко чоловіка Лього би. Богут Юха приїде і святи згори приосінене, я чаще, вифлеєме землею, юдова, єже поплати жительство, світло, готове божества, не в нем же Бог плоті рождається, одни скосумужне, святиє діве, воєже спастирового. Господи, Боже слух твою боякся, Господи, розумієх діла Твою досохся. Придіти всіх Христового роджество, вірно предпраздує, і мислення піняко звізду предлагающе, волхову словослов'я, спастирям возопіїм. Прийде спасення чоловікові з дівственних ложест, вірно, я воззиваю Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і Святому Духу, отварди адаманція Твоя душа, достоблажений гнатіє, Ти, бог сущому твоєму речителю, неослабний, ослабної ім'я, желання, глагола єси. Ні, свомні, онь, любове щастен, вода же паче жива, я луголюще обомні, внутріме благоліще гряди отцу, тим же божественним духом розпаляє, звіри і збралися мірять, я скоріє розлучити, і кжелаємо припослати Христу. Є, Боже, моли, спаси наша. І нині пресно, і во віки віком. Амінь. Пред празним люді Христового рождество, і вознешем в Вифлеєму. вознесемося мислою, усмотрим діву душевними, очах, і душою родити вертепів, Господа і Бога нашого, Його Боже, Йосиф, видів чудес величество. Я, що чоловіка зріти, як младенця, плевами повиваємо, порозуміва, що же одвещий Бога бити істинного, подаю, що душам нашим велію милость нині, одпущай раба твоєго влади. Я не говорю, са ти кріпкий, за ти безсмертний помилий, Я не боросити, кріпкий зати безсмертний, помилуй нас. Слава Сину, і Святому Духу. І нині віки вікові. Хрисвятай, тройце, помилуй нас. Господи, очисти лихе наша, владико, прости тебе, законі наша. святий, посвятий, цілий немощі наша, імена Твоєго ради. Господи, помили, Господи, помили, Господи, помилуй Слава і Святому Духу, і нині вікова вікові, Отче наш, іже си на небесі, да святиться ім'я Твоє, да прийде царство Твоє, да буде воля Твоя, як вони не і на земле, хліб наш насушний даш нам днесь, і остави нам довги нашої, якожий ми оставляємо должником нашим. І не веди нас воїсь кошеніє, но і збави нас от лукавого. Як о царство і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині присно во віки віком. І нравом причасник рестов, на місника постолом, бив, і ані обілися, бо дух нове не відіння восход. все новенне, ради словісне і справляє. І вірі ради посилатися далі до крови, священному мученичі Ігнатієму, не Христа, спастися душам нашим. Слава <плес> Сюсини, Святому Духу, і нині віки вікова мінь, готовий сафлима тверди за всі метами, красуся, є фрато, я котре вожала, вертеє працює од діми, рай боничевої весеми, <плес> нам же Божа сваниса, годне я яче живе буде. Як уже Адам умрем, Христос рождається, прежди паче, воставити. Помили нас, Боже, по великій милості Твоєї, молим Тися усилише, і помилує. Помилуй, Господи, помилуй. І ще молимся у Сидішим Селенцям, Архірею Францисі, попіремським, і облажанішим патріархам нашим Судославі. І у привосвященніших митрополитів архієпископів і боголюбивих єпископів наших, і у чесніші мутці нашим і гумені у служащих і послуживших в висоті обителі сей. І от всіх наших духовних, і все й во Христі, братії нашої. Господи, помилуй, Господи, помилуй. Є ще молимося о Бог раненім і народі нашим, о придержавших властек наших, і о всем воїнстві. Господи, помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. ще молимся о предстоящих людях, ожидаєших от Тебе великі і богатеє милости. Затворявших нам милостині і за вся православна, як християни. О, Господи, помилуй, О, Господи, помилуй, Господи помилуй. Яко милостиві чоловіку любить Бог і силів і славу села, їм Отчу, і сина, і святому духу, нині і бо віки віком. Премудрость благословення Серафим, бедісіння, Бога, слава радшую, сушу я богородиця, тя величає. Слава тобі, Христо, Божого, повані наше, слава тобі, слава Сину, Святому Духу, і нині віки віков, Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.